Жди, дід, не з'їж. Е, Що, подожди, як сказати правильно. Виросло яблуко, і там воно ще є, маленька яблунька. І от такі яблука, покажи, які вони красиві.
То дивися.
По- Поверни красотою. От такі красиві, такі, аж світяться вони.
М.
І це рішили розрізати, попробувати, яке ж воно серед.
Ну, що. Я вже їм, да.
Да, і розкажи, що ти там їси. Можна їсти такі?
Хороше яблуко.
Да?
Да.
Таких у нас ще не було. Прямо раннє. І це його вже під е, яблунькою воно впало. А ще й на яблуньки там, не знаю, е, штук шість ще є таких.
Таке. Воно похоже, знаєш, таке, наче десь у лісі росло, то таке. е, Дикувате.
Да. Та воно ще не влежалося, бо ж насіння упало воно, ну насіння сире ще, не коричневе.
Да. Ну, але така пахуча, добра.
Да.
Да, те. Ну, обично білий налів такий, а це я перший раз таке раннє бачу.
Ох і яблуко. Га. Воно красиве ж, вони там висять на дереві, прямо як ялинка украшена шариками.
Мгм.
<laughs> Такі красиві.
Так, я пішов на відпочинок. Ага.
Дід десь хоче втікти з дому. А що робить?
Я ти сиди.
Я зараз буду плакати починати.
Тобі предлагали, ти не схотіла, не можеш їхати,
А я отказалася. В таку жару, в таку спеку я не хочу з дому тікати.
а ми поїхали.
А дідові, ох, оце дід, йому якби куди їхати, то їхати. Скажи, поїхали, то він зірветься й серед ночі поїхати, якби.
М, Все, не скучай, я пішов.
Ага. Та тільки ж недовго, бо я й додому не пущу, якби ж лазить так. Як поїхав і забувся.
Хорошо.
Ага, нічого хорошого. Такий довольний йде. <laughs> Прокатається. Дід прокатається.
Да.
Фу. До ставка їде, ти ж скажи, що десь на, на річку?
На річку. Да.
Ох ти, там видно чиста вода. Ті річки.
А потім розкажу тобі як.
А потім, та якби ж ти вмів ще й знімати, то може б і зняв би що.
Да. Скажу, хай Лариска зніме і тобі перешле.
Та вона, а вона вміє пересилати.
А я знаю.
А ти їй скажи, тільки невеличке, по одній минуті так.
Хе.
Не бо невелике, а так, тільки тебе.
Що мене?
Тебе й річку, щоб зняло.
А, хорошо.
Отак. І мені перешліть, якщо зможете, звісно.
Да, да.
А то вас там багато. А чи ви щось можете, на щось способні? <laughs> Особливо дід.
О!
Він мастер на всі руки. Ай. Так, ну щасливої дороги. А мені не скучати. Да, не скучати.
Цикорій. Ох і цикорій. Ну, а яблука вообще безподобні. Це якийсь літній сорт. Ох, воно яке велике таке. О, це перший раз таке на ній виросло чудо, що не можна на них надивитися. А, надо ж таке красота. Хіба ж таке може бути гарне? Аж світиться, га? Ах, і яблучка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, красота. Ой, красота яка. Ой, красота. Як красиво. Так, а це наша королева. Королева. Вон такими коронами наче. Угу. Вуса треба срочно, срочно обрізати. Такі гарні будуть розсада. Ну так срочно треба обрізати, бо вже ці вуса відпускають вуса. Ось. А ці вуса вже відпускають цвітки. Боже, як же ж їх треба обрізати? Срочно земля треба. Срочно потрібна земля.
Земля для пересадки, для розсади. О, ось яка вона, ця королева. Гарні такі ці лежать. Вуса сильно гарні. Та через те, що по- все воно ж поливається. О, ось. Це вже вуса. А на вусах уже почервоніла полуниця. Оце клубніка. О, Боже, тільки ж ми ж її так мучимо. Надо срочно обрізати все. Срочно. Срочно. О, ужас який. Ось. От вам і вуса. І вже вона росте там. Вон. Капець. Капець. Тут щось багато їх, треба пообрізати лише. Ай-яй-яй-яй, що робиться? Угу. Уже вуса пускають вуса. Ага. Так же й тут вуса пускають вуса. І на вусах уже червоні ягоди. Капець. На вусах червоні ягоди. Добре, що ми поливаємо її. Якби не поливали, то вообще б нічого не було б. О. Страшно треба садити. Ну ж. <laughs> Так, завтра організую землю і все пообрізаю. Та я їх пообрізаю та в воду поставлю. От. Дуже шкода оцю полуничку. Яка ж вона хороша, вона надрання. І що з нею зробилося? Га? Вся засохла. Ні одного дощу, ні одного поливу. Хто ж їй стільки буде поливати? Яка ж вона хороша, така рання. Шкода, шкода, шкода. Геть кущі засихають. А може, на осінь дощі підуть, вона трохи щось оживе, оста, залишиться. Ох, який жах. Сонце смалить, смалить, смалить. І зовсім ні одного дощу. Як це страшно. Ну нічого, якось переживемо. Будемо потім відновлювати. Може, в слідуючому році нам більш повезе з дощами.
Ох, і смалить. Ох, і смалюча, пекуча, тридцять шість тридцять сім. Як його пережити? Всім доброго дня.